Вітаю! двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року близько дев'ять п'ятнадцять ранку за місцевим часом Портнов був застрелений біля ворот американської школи у Посуело де Аларкон, елітному передмісті Мадрида. За даними поліції, у нього було зроблено п'ять пострілів, чотири в груди та один у голову. Напад стався, коли він був за кермом автомобіля «Мерседес» і висаджував своїх дітей перед школою. Злочинці втекли з місця злочину на автомобілі Б М В. Свідки описали одного з нападників як високого чоловіка у чорному одязі з помаранчевою сумкою. Поліція розпочала операцію з розшуку злочинців, задіявши гелікоптери та дрони для спостереження за територією. Давайте подивимося, хто і за що убив Андрія Портнова. Те, що Портнов був майстром своєї справи, карти зразу показали. Що він по старшому аркану Маг був господарем долі з лідерськими якостями. Про-, програш – це не його. Е, він завжди вигравав справи, був справжнім професіоналом свого діла, е, мав високий інтелект. Людина, яка здатна досягти великих успіхів. Завжди був впевнений у своїх силах, був вправним маніпулятором, чудово розумівся на людській натурі. Маг – це карта талановитих людей, які вміють спритно пустити у хід всі свої здібності. Ось так мені описали його карти. В цій історії із вбивством були замішані фінанси. Можливо, це була якась чергова справа, яку повинен він був розбирати. Справа м- була дуже така конфліктна. Щось це торкалось розподілу грошей. Карти кажуть, кажуть, що йому б треба було по четвірці мечів не займатися цією справою, відсторонитись, відійти. Але він впрягся в цю справу, яка і принесла йому смерть. Замовник – це жінка, Королева мечів. Жінка це авторитетна. І в основному от королева мечів, це по описанню жінки, вони одинокі або ж вдови. Ну, це не можна сказати, що от всі такі, ну, це в основному. Королева мечів – це жінка одинока, які звикли вирішувати все самі. Ну, жінка зі сталевими яйцями, я б її так і описала. І саме вона його попереджала, щоб він відійшов від цієї справи, щоб він не мішав. Але він зробив усе по-своєму. Можливо, дуже вірив у себе, можливо, якісь у нього були принципи, а можливо, подумав, що він схватив Бога за бороду і таким чином зробив собі вирок.